Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Як завжди, з вами Віталій. І ми продовжуємо вивчати правила дорожнього руху України для того, щоб ви могли якісно розібратися з цими всіма нюансами, підготуватися до складання іспиту у сервісному центрі і, звичайно, що скласти його з першого разу, чого я вам усім і бажаю. Сьогодні у нас на розгляді восьма тема – це є регулювання дорожнього руху. Досить таки велика за об'ємом інформації тема, але також вся інформація, яка є в цій темі, вона вам потрібна буде під час знаходження на дорозі, під час керування автомобілем. Тому дуже багато тут є цінної інформації. Дана тема, дане відео буде складатися з декількох частин. Перший блок інформації ми з вами детально розглянемо, в якій послідовності і чим ми повинні керуватися на перехресті, що у нас на першому місці по пріоритетності, що на другому, що на третьому місці. Другий блок інформації ми з вами будемо вивчати, розглядати конструкції світлофорів, а також як керуватися їхніми сигналами. І третій блок інформації – це є сигнали регулювальника. До речі, забігаючи наперед, сигнали регулювальника ми будемо вивчати віршиком, тому що саме така методика, саме такий підхід дозволяють учням краще розібратися ось сигналами регулювальника і не боятися його, а знати дуже добре його сигнали. Друзі, отже, перед тим, як ми будемо приступати до розгляду цієї теми, дуже хотів би попросити вас не забувати підтримувати даний канал і дане відео ось такою класною українською вподобайкою, тому що саме завдяки ось таким українським вподобайкам, коментарям, які ви залишаєте під даними відео, і підпискою, яку ви робите на YouTube канал, ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу, а ми завжди для вас робимо ще більше цікавого контенту. Ну і також хотів би подякувати всім нашим спонсорам, які донатять на розвиток каналу SVITLOFORUA. Для них буде доступний більший функціонал, більше відео, є преміальний доступ. І всі, хто оформляють рівні спонсорства, знаєте, що в нас вже на YouTube каналі є записаний повноцінний відеокурс по офіційно затверджених тестах. В якості подяки ви отримаєте доступ до цього відеокурсу. Також з часом буде у нас преміальний доступ по відеокурсу по правилах дорожнього руху. Тому всю інформацію про рівні спонсорства я залишаю в описі під відео. Ну а ми розпочинаємо. Отже, розпочинається восьма тема у нас з першого пункту, в якому наведена наступна інформація. Регулювання дорожнього руху здійснюється за допомогою дорожніх знаків, дорожньої розмітки, дорожнього обладнання, світлофорів, а також регулювальника. І ось тут я завжди на цьому етапі пояснюю учням, в якій послідовності, чим ми повинні керуватися, під'їжджаючи до перехрестя. Тому я от з першого пункту завжди, коли викладаю заняття, завжди зразу ж переходжу до третього пункту. Ми з вами ще до другого повернемося, але хочу, щоб ми з вами розібралися, яка пріоритетність і що у нас по порядку по пріоритетності.
Отже, згідно третього пункту, сигнали регулювальника мають перевагу перед сигналами світлофорів та вимогами дорожніх знаків і є обов'язковими для виконання. Наступний пункт. Сигнали світлофорів, крім жовтого миготливого, мають перевагу перед дорожніми знаками пріоритету. І ще одне, водії та пішоходи повинні виконувати додаткові вимоги регулювальника, навіть якщо вони суперечать сигналам світлофорів, вимогам дорожніх знаків і розмітки. Отже, зараз на цьому етапі ми з вами пройдемося, так на що ж нам звертати увагу, коли ми під'їжджаємо до перехрестя. Отже, коли ви під'їжджаєте до перехрестя і бачите, що на перехресті стоїть регулювальник і подає сигнали, навіть якщо працюють світлофори, і над світлофорами чи біля світлофорів є знаки пріоритету, головна дорога, дати дорогу, ми повинні розуміти, що на світлофори і на знаки пріоритету ми не звертаємо уваги, тому що ми дивимося виключно на сигнали регулювальника, ось і куди він кому дозволяє проїзд. Тому на першому місці по пріоритетності у нас буде регулювальник, це є перше місце. Якщо ви під'їжджаєте до перехрестя і у нас регулювальника посередині перехрестя немає, то тоді ми вже звертаємо увагу на світлофори. Знову ж таки, біля світлофорів чи над ними можуть бути знаки пріоритету. Але що ми повинні пам'ятати? Якщо світлофори працюють, тобто світиться червоний, зелений сигнал світлофора, то знаки пріоритету у нас зараз не важливі. Тому що досить часто учні або водії-початківці побачили знак «головна дорога», а ще якщо є табличка напрямок головної дороги, все. Кажуть, я на головній, я поїхав. Стоп, куди? А чим ми повинні керуватися? Тому завжди, коли ви розглядаєте тести або коли на дорозі їдете, не бійтеся задавати собі запитання для того, щоб сконцентрувати свою увагу. Так чим же ж я керуюся в даній ситуації? І якщо ви бачите, що працюють світлофори, ви відповідаєте собі, що я керуюся світлофорами, і підказуєте собі, можете пошепки проговорювати, що на знаки пріоритету я зараз не звертаю увагу, немає ніякої ні головної, ні другорядної дороги. Тому на другому місці у нас по пріоритетності це у нас будуть світлофори. І аж лише на третьому місці у нас будуть знаки пріоритету. Тобто, коли ви під'їжджаєте до перехрестя, регулювальника у нас немає, світлофор мигає жовтим, або взагалі світлофор вимкнений, або, можливо, на перехресті взагалі немає світлофора, то аж тоді в нас в силу будуть вступати знаки пріоритету. І тоді ми вже будемо дивитися, хто на головній дорозі, той буде проїжджати першим, а хто на другорядній дорозі, той буде проїжджати другим. Тому давайте ще раз підсумуємо. Перше місце – це регулювальник, друге місце – це світлофори, і третє місце – це у нас знаки пріоритету. Ну а тепер ми можемо з вами повертатися до другого пункту. Тут вже у нас детально розписано інформацію по дорожніх знаках. Отже, дорожні знаки застосовуються відповідно до цих правил дорожнього руху і повинні відповідати вимогам національного стандарту.
Також дорожні знаки розміщуються таким чином, щоб їх було добре видно учасникам дорожнього руху, як в світлу, так і в темну пору доби. І при цьому дорожні знаки не повинні бути закриті повністю або частково від учасників дорожнього руху будь-якими перешкодами. Дорожні знаки повинні бути видимі з відстані 100 метрів, не менше як 100 метрів, за напрямком руху і розміщені над проїзною частиною, над рівнем проїзної частини не вище 6 метрів. Отже, давайте обговоримо цей абзац. Як ви бачите досить часто на дорозі, от зараз, наприклад, якщо розглядати варіант весни, коли на деревах листя ще немає, в принципі, більш-менш всі знаки у нас є читабельними. Як тільки у нас зазеленілися дерева, з'явилося листя, половини знаків ми можемо не бачити. І ось такі знаки вони будуть встановлені з порушенням. Тому що я вам тільки що зачитував, що знаки не можуть бути нічим закриті. І повинні бути, от ви їдете по дорозі, вони повинні бути видимі, читабельні з відстані 100 метрів. Тому, на жаль, маємо дуже багато знаків ситуацій, де є порушення правил дорожнього руху. Також я вам зачитував, що знаки повинні бути видимі учасникам дорожнього руху і для яких водіїв ці дорожні знаки є призначені, от саме ці водії повинні зрозуміти, що цей знак діє і стосується мене, а не когось іншого. Тому дорожні знаки встановлюються обабіч дороги на тому її боці, що відповідає напрямку руху. Для покращення сприйняття дорожніх знаків вони можуть бути розміщені над проїзною частиною. Якщо дорога має більш ніж одну смугу для руху в обох напрямках, установлений обабіч дороги відповідного напрямку дорожній знак дублюється на розділювальній смузі над проїзною частиною або на протилежному боці дороги, якщо це так у разі, коли для руху в зустрічному напрямку є не більше ніж дві смуги руху. Ось таке уточнення. Ну і те, що я вам розповідав, що дорожні знаки розміщуються таким чином, щоб інформацію, яку вони передають, могли сприймати саме ті учасники дорожнього руху, для яких вона призначена. Отже, які висновки ми повинні ось тут зробити? Ви досить часто могли бачити, ну, от, наприклад, знак «смуга для маршрутних транспортних засобів». Для прикладу, він може бути встановлений біля проїзної частини на тротуарі знак, а може бути висіти над самою смугою для маршрутних транспортних засобів. Така сама ситуація, наприклад, зі знаками напрямку руху по смугах. Він може бути встановлений десь збоку біля дороги, а може висіти над проїзною частиною, щоб водії заздалегідь краще його бачили і орієнтувалися, куди буде дозволений проїзд. Так, тому я вам сьогодні і зачитував, що знаки можуть дублюватися, стояти збоку біля дороги, над проїзною частиною або навіть посередині дороги, там, де є у нас розділювальна смуга.
Тепер наступний пункт. Наступний пункт у нас 8.4. Тут ми з вами повинні розглянути, які є категорії дорожніх знаків. Отже, перший пункт у нас це є попереджувальні знаки. Більшість попереджувальних знаків, ще раз наголошую, не всі, але більшість, це є трикутнички червоного кольору і попереджувальні знаки, навіть з самої назви ми розуміємо, що вони про щось попереджають. Отже, інформують водіїв про наближення до небезпечної ділянки дороги і характер небезпеки. Під час руху по цій ділянці необхідно вжити заходів для безпечного проїзду. Тому досить часто попереджувальні знаки у нас будуть встановлюватися зі знаками обмеження швидкості. Тому що якщо є якась небезпечна ділянка, щоб водії завчасно підготували себе і зменшили швидкість. Тому ще раз наголошую, попереджувальні знаки, вони призначені для того, щоб заздалегідь попередити вас і надати вам якусь інформацію. Наступна група знаків – це знаки пріоритету. Ми вже сьогодні частково з вами їх розглядали. Отже, знаки пріоритету, їх невелика кількість, але вони у нас використовуються для того, щоб встановити черговість проїзду на перехрестях чи перехрещення проїзних частин або на вузьких ділянках дороги. Тобто знаки пріоритету встановлюють черговість проїзду. Вони дають зрозуміти, хто повинен зараз проїхати першим, а хто повинен почекати, дати дорогу і проїхати другим. Наступна група знаків – це є заборонні знаки. Заборонні знаки, вони у нас всі круглі, червоні. І знову ж таки, з самої назви ми розуміємо, що знак буде щось забороняти. Запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Ну, серед найбільш таких, що найчастіше вам могли зустрічатися, це там обмеження швидкості руху, зупинку, стоянку заборонено. На каналі я вже записував, у нас є повноцінні відео по дорожніх знаках, тому якщо ви ще не переглядали, обов'язково перегляньте, там дуже багато є реальних прикладів з дорожніх ситуацій, що дозволить вам якісно розібратися в даних дорожніх знаках. Тому заборонні знаки у нас запроваджують або скасовують певні обмеження в русі. Наступна група знаків – це наказові. Наказові вони у нас круглі синього кольору. І наказові вони вказують обов'язкові напрямки руху, що тільки туди ви повинні проїхати. Ну і зараз зачитаю визначення до них. Показують обов'язкові напрямки руху або дозволяють деяким категоріям учасників рух по проїзній частині чи окремих її ділянках, а також запроваджують або скасовують деякі обмеження. Також наказові знаки є вже записані на YouTube каналі. Наступна група знаків – інформаційно-вказівні знаки. Отже, вони у нас є і квадратної синього кольору, і прямокутної форми синього кольору, різні бувають, так? Але інформаційно-вказівні знаки, вони у нас запроваджують або скасовують певний режим руху, а також інформують учасників дорожнього руху про розташування населених пунктів, різних об'єктів, територій, де діють спеціальні правила. Інформаційно-вказівні знаки також ми з вами ще будемо розглядати.
Ну і найлегшими із всіх дорожніх знаків це є знаки сервісу, тому що вони інформують вас про ті об'єкти сфери обслуговування, які є в напрямку руху біля дороги. Ну, найчастіше ми можемо побачити автозаправочні станції, якісь кафе або готелі. Ось тому вони вас повідомляють про ті чи інші об'єкти. І також ще є таблички до дорожніх знаків, є також записане відео по табличках. Таблички вони завжди уточнюють, надають додаткову інформацію до того чи іншого знаку і кажуть, що в якому напрямку буде діяти той знак, або, наприклад, на які категорії транспортних засобів буде поширюватися даний знак. Тому таблички вони уточнюють або обмежують дію знаків, разом з якими вони встановлені. Також ми будемо з вами розглядати дорожню розмітку, це пункт 8.5, ось бачимо по даній темі. Дорожня розмітка поділяється на горизонтальну та вертикальну. Чому на цьому роблю акцент? Тому що на іспиті в тестах є запитання, чи буває діагональна дорожня розмітка. Не буває діагональної, є тільки або горизонтальна, або вертикальна. І використовуватися розмітка може як окремо, так і спільно з дорожніми знаками, вимоги яких вона підкреслює або уточнює. Ну і також тут нам слід ще розібратися з тим, що у нас використовується на дорозі дорожнє обладнання. Ось також розглянемо от в сьогоднішньому блоковій інформації, в сьогоднішній частині, що у нас відноситься до дорожнього обладнання. Загородження і світлове сигнальне обладнання в місцях будівництва, реконструкції та ремонту доріг. Так? Тобто, коли ви рухаєтеся по дорозі, досить часто ті ділянки, які ремонтуються, відгороджують спеціальними конструкціями, встановлюють різні дорожні знаки, щоб водії могли зрозуміти і об'їхати безпечно, і різні ще світлові прилади. Наступне. Попереджувальні світлові круглі тумби, що встановлюються на розділювальних смугах або острівцях безпеки. Тобто, якщо посередині дороги є острівець безпеки, як правило, по боках від нього будуть знаки, що об'їзд перешкоди з правого боку. Ну і самі ось ці світлові тумби, вони виготовлені із світловідбиваючого матеріалу, щоб водії бачили, що є перешкода посередині дороги, і безпечно об'їжджали з дотриманням безпечного інтервалу і уникали наїзду на пішоходів, на острівці безпеки. Наступний випадок – це є напрямні стовпчики, що призначені для забезпечення видимості зовнішнього краю узбіч і небезпечних перешкод в умовах недостатньої видимості. Позначаються вертикальною розміткою і повинні бути обладнані світловідбивачами. Ті стовпчики, які у нас з правого боку дороги червоного кольору, ті, що з лівого боку дороги білого кольору. Чому так? Тому що коли ми їдемо, ми знаємо, що коли автомобілі в нашій смузі руху попереду нас їдуть, в них завжди позаду можуть засвічуватися червоні там стоп-сигнали, і стовпчики з нашої сторони також відбивають червоним світлом.
Автомобілі, які їдуть нам назустріч, вони світять білим світлом фар, тому і стовпчики відбивають білим світлом. Так, це для того, щоб вам легше так було запам'ятати. Ну, але також бувають і іншої конструкції стовпчики. Якщо, наприклад, ремонтується ділянка дороги, ось, то можуть, наприклад, одну частину дороги перекрити, а другу частину дороги розділити для організації двостороннього руху. Тому стовпчики використовуються у різних випадках. Також правилами дорожнього руху передбачені опуклі дзеркала для розширення оглядовості водіям транспортних засобів, які проїжджають перехрестя чи інше небезпечне місце з недостатньою оглядовістю. Досить часто буває таке, що ви під'їжджаєте, є те подібне перехрестя, і через якісь об'єкти, це можуть бути якісь зелені насадження, кущі, дерева, можливо бути якесь загородження дуже високе, і ви не бачите, що у нас відбувається з правого чи з лівого боку, чи наближаються транспортні засоби, чи ні. Тому в таких випадках, коли обмежена оглядовість, напроти ось виїзду цього Т-подібного перехрестя може під кутом встановлюватися опукле дзеркало, і водій дивиться в те дзеркало, він бачить, чи наближається з того боку транспортний засіб, чи ні, і розуміє вже, чи можна йому виїжджати, чи повинен пропустити. Також у нас може використовуватися дорожне загородження. Воно використовується на мостах, шляхопроводах, естакадах, насипах та інших небезпечних ділянках доріг. Тобто навіть якщо буває є крутий поворот, ось також встановлюються ось ці металеві відбійники. Для чого це робиться на таких ділянках доріг? Тому що якщо водій десь, можливо, не справився з керуванням, то перший удар припадає на це металеве загородження і воно унеможливлює, щоб водій злетів з дороги. І ситуація не стала ще критичнішою. Тому перший удар припадає на ці відбійники і вони запобігають ще більш трагічним наслідкам. Також у нас ще є пішохідні загородження. Ось вони використовуються в небезпечних для переходу проїзної частини місцях, тобто щоб пішоходи не перебігали будь-де дорогу і не створювали ні для себе, ні для нас, водіїв, ніякої небезпеки. Також у нас пунктом є передбачені вставки розмічувальні дорожні для покращення зорового орієнтування водіїв на проїзній частині. Тобто ви могли зустрічати, що є посередині дороги переривчаста лінія розмітки, і в проміжках ось цих між білими лініями, між штрихами можуть встановлюватися ось такі пластмасові спеціальні світловідбиваючі елементи, вони такої чашечкоподібної форми. Тобто, коли ви на них світите там ближнім чи дальнім світлом фар, вони відбивають світло і дозволяють вам краще орієнтуватися, бачити там середину дороги. І, наприклад, досить часто їх ще також використовують, що якщо водій, наприклад, засинає і починає зміщатися на зустрічну смугу руху, то за рахунок такої випуклої форми автомобіль починає трясти і водій просинається. Тому також буває і таку безпекову функцію вони виконують.
Ну і, звичайно, що також до дорожнього обладнання будуть відноситися пристрої примусового зниження швидкості транспортних засобів. В народі досить часто їх називають лежачими поліцейськими, але суть від того не змінюється. Отже, дані пристрої призначені для того, щоб водії зменшували швидкість, там, припустимо, перед пішохідними переходами, і надавали перевагу в русі і безпечно їх проїжджали. Наступне – це у нас шумові смуги для підвищення уваги учасників дорожнього руху на небезпечних ділянках доріг. Тобто їдете ви по дорозі, є попереду, можливо, там якийсь небезпечний пішохідний перехід, він десь там знаходиться за крутим поворотом, ви його ще не бачите, але для того, щоб привернути увагу, роблять ось таку шумову розмітку. Вона червоного кольору, такі полоси, і водій, коли на неї наїжджає, створюється легенький шум в автомобілі, і водій розуміє, що є якась небезпечна ділянка дороги, і зменшує швидкість. Друзі, ось така в нас сьогодні перша частина інформації, перший блок інформації був. Ми з вами детально пройшлися по цих пунктах. Надіюся, що мої пояснення були для вас цікавими і корисними. Не забудьте підтримати це відео вподобайку, напишіть обов'язково коментар в підтримку і розвиток каналу SVITLOFORUA. А якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтеся, щоб потрапити в нашу спільноту хороших водіїв. Дякую, що ви розвиваєтеся разом з нами, і до нових зустрічей.